Офіційне звернення народного депутата України. Я звертаюся цим зверненням до правоохоронних органів України, Сполученого Королівства Великобританія, С Ш А, Польщі та інших країн Євросоюзу. На очах демократичного суспільства у місті Варшаві на прес-конференції для журналістів та представників української громади Володимир Зеленський порадив кожному у разі зустрічі політиків, які займаються виборами, відкрутити їм голову.
Раз. Як? Ну, відкрутити голову тим політикам, які все одно продовжують займатися виборами, хоча їх час пішов ще п'ять років тому, а у когось двадцять років тому. Відкрутити їм голову, можу вам порадити, якщо зустрінете, відкрутіть. А друге, це, це, це факт.
На моє сприйняття, Володимир Зеленський закликав кожну особу у будь-якій країні світу до навмисного переслідування та вбивства та чи фізичного насильства щодо мене особисто та до колишніх та діючих політиків чи громадських діячів України, які реалізують чи відстоюють гарантовані Конституцією України та демократичними європейськими нормами виборчі права. Одночасно з цим Володимир Зеленський виступив пропагандистом ідеології, яка закликає до використання насилля з метою вплинути в своїх власних інтересах на політичне та соціальне життя в країні. Вказаний заклик був офіційно оприлюднений Офісом Президента України у всесвітній системі комп'ютерних мереж інтернету та у соціальних мережах, офіційних каналах Офісу Президента України в YouTube, Facebook, Instagram, Telegram та інших. За минулий час цей заклик отримав широке розповсюдження та багатомільйонне ознайомлення, що створило умови до його ймовірного виконання у будь-який час на території будь-якої держави. Я особисто сприймаю вказаний заклик Володимира Зеленського до спонукання ймовірного мого вбивства чи фізичного насильства, що викликає постійне занепокоєння, тривогу та страждання. На мою думку, не тільки я, а й інші колишні та діючі політичні чи громадські діячі України, які знаходяться в Україні чи у інших державах, сприймають цей заклик як реальну погрозу власному життю та здоров'ю. У демократичних країнах світу такі публічні заклики є кримінальним злочином, за який за рішенням суду відбувають У демократичних країнах світу такі публічні заклики є кримінальним злочином, за який за рішенням суду відповідають особи без урахування наявності громадянства чи посади, які вони займають. У Сполученому Королівстві Великобританії особа, яка має намір чи використовує слова чи поведінку щодо переслідування особи, що викликає занепокоєння, тривогу чи страждання, а також якщо вчиняються дії, які здатні спонукати чи сприйня-, чи сприяти вчиненню злочину, може бути визнана злочинцем та понести кримінальне покарання відповідно до статті чотири а Закону про публічний порядок тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року та статті сорок чотири Закону про серйозні злочини дві тисячі сьомого року. У Польщі будь-яка особа, яка публічно закликає до вчинення злочину, чи схвалює їх вчинення, та чи виступає пропагандистом ідеології, яка закликає до використання насилля з метою вплинути на політичне та соціальне життя, є злочинцем і несе відповідальність за статтями двісті двадцять п'ять, двісті двадцять шість Кримінального закону. В Україні за такі дії передбачена відповідальність Кримінальним законом України за статтею триста сорок шість «Погроза або насильство щодо державного чи громадського діяча» та статтею сто п'ятдесят сім «Перешкоджання здійсненню виборчого права або права брати участь у референдумі, роботі виборчої комісії або комісії референдуму чи діяльності офіційного спостерігача». І я, як політичний діяч, народний депутат України, на позбавлення життя якого був заклик від Володимира Зеленського, звертаюся з цим зверненням до уповноважених осіб Державного бюро розслідувань України з заявою про вчинення злочину. У відповідності до процесуального закону України ця моя публічна заява є передбаченою підставою та її змісту достатньо для внесення до Є Р Д Р відповідних відомостей про вчинення Володимиром Зеленським кримінальних правопорушень за частину другу статті сто п'ятдесят сім та статті триста сорок шість Кримінального кодексу України та визнання мене потерпілим. Наведені злочини вчинено публічно, докази доступні і зібрати їх нескладно. Однак для цього особам, які зобов'язані вести відомості до Є Р Д Р та яким буде доручено досудове розслідування, потрібно бути неупередженими, мати волю, принциповість та дотримуватись вимог закону. Маю надію, що такі особи ще є у державі, так ми це і перевіримо. Більше того, з цього часу, якщо зі мною чи з моєю родиною щось станеться, то винним у цьому буде як організатор та підбурювач саме Володимир Зеленський. Я думаю, що багато політиків, які опинилися під прицілом відкручування голови, зі мною згодні та підтримують у намірах захистити себе та інших. Але чи вистачить мужності у них заявити на Володимира Зеленського?
Життя покаже, а історія надасть оцінку мужності кожного. Дякую за увагу. Усі документи будуть передані у відповідні органи.